У березні цього року уряд Канади виступив з ініціативою, щоб легалізувати нелегалів. Яких саме нелегалів, а тих, які зараз е, зайняті в сфері будівництва. І от мені стало цікаво, як це взагалі можливо, як це буде працювати. І в дві тисячі двадцять четвертому році в Greater Toronto Area вже був такий досвід, коли вони зробили таку програму, да, вони легалізовували нелегалів. І я почитав умови, за якими можна було потрапити до, до так званої програми легалізації. І що там було написано? Це в'їхати в Канаду легально, проживати в Канаді постійно протягом п'яти років, мати досвід роботи в будівельній сфері, мати родину тут і не мати ніяких правопорушень, окрім того, що ви тут перебували нелегально та працювали нелегально. А це значить, що люди, які працюють таким чином, не платять податки, і працедавець також порушує закон. От мені цікаво просто, як людина приходить і каже працедавцеві: слухай, дай мені справку, що я в тебе працюю, тому що мені треба податися на легалізацію. Зараз уряд хоче дати шість тисяч місць на цю легалізацію. І невже зараз, да, на квітень цього року, два і вісім мільйони тимчасових резидентів, які легально перебувають в Канаді і які легально працюють і платять податки. Скільки в нас українців? двісті тисяч, двісті п'ятдесят тисяч залишилось в Канаді. Так давайте серед цих двохсот тисяч українців ви знайдемо шість тисяч будівельників і дамо їм піар. Чому б і ні? І мені здається, що українці будуть будувати набагато краще, ніж е, інші іноземці. От, ну, є в мене таке, така підозра. Знаєте, в той час, коли українці смикаються, тикаються, не знають, як, як податися на піар, вони працюють по одній програмі, потім виявляється, що ця програма закрита, вони біжуть, їдуть в іншу провінцію, працюють там по другій програмі, да, на, на роботах, які всі відповідають цим програмам, потім знову закриваються ці програми, і українці абсолютно не знають, що їм робити і як їм робити. Так давайте подивимося на українців, давайте українцям дадим піар і потім будемо легалізувати тих нелегалів, які тут залишилися в Канаді.